Находились, нагулялись, їдемо. Тепер вже повечеряти, бо час такий, що вже не обід. І прямо не зголодніли. Те, що я кажу, що нам вистачає на довго сніданка. Хоча зараз вже апетит нагуляли. Так, їдемо ми в ресторан Довбуш. Якщо вийде сісти, нам його порадила гарна моя знайома з Харкова. Коли в Яремче, що ми туди ще їхали, каже, заїдьте в Довбуш. І ми їдемо в ресторан Довбуш після стежки Довбуша. Угу. Там, до речі, я подивилась, так і ціни гарні, і пишуть, що дуже гарні відгуки. Так що, якщо сядемо, все розповім, покажу. Ресторан Довбуш знаходиться на в'їзді в Яремче, тобто в обратний бік Яремча від Буковелю. Ось він, ось такий невеличкий. Зупинка на бограч. Ой, джипи тут стоять, як татові нашому подобається. Весь час мені познімай, познімай, познімай. Там ще більше, да, були такі, що на колесах, як від трактора. Ось знак якраз в'їзду в Яремче. І ось ресторан Довбуш. Пішли. Да, джипики, да?
Ні, та ні.
А що? Козочка? Да? Козочка. Міські дівчата. <laughs> Козочкам дивуються. Так. Менюшка, ось вам інтер'єр. Автентичний, невеличкий, стосовно цін. Бульйон 120, бограч 230. Локальна кухня. Ціни чудові. Угу. Сішунька бульйон замовила. Вон дитяча кімната, до речі, дитячий куточок є. Компот. Так, це звичайні в мене деруни зі сметанкою. А в тебе буде дерун Довбуша, да? Великий. Так, Тимура, прибирай телефон. Також бульйончик, як у сішечки. Татов бограч пахнеш сюди, до речі.
Пахне круто.
Так. Велика порція.
Так, що у нас Так, зараз подивимося.
Смачно? Ну, кажи. Саджичка. Гляньте порцію. Вона здорова, правда. Добре?
Це смачно. Дуже.
Ну, пахне добре. М'ясо гляньте шмат який.
Угу.
Смачно?
Угу.
Я деруни. Давно не їла дерунчиків. Я взяла з грибами, але гриби звідусіль йдуть з підсмажкою цибулі. Смачні. Я не їм ще дерунами. Я ще стейк взяла. Боженька. Дякую. Ого. Дякую.
Це
З цибулі. Ой, як пахне. Так, це Тимурчик замовив деруни. З чим ти замовив?
З курячим філе. Та печерицями.
Та печерицями. А мамочки стейк. І я не знаю, куди його все. Дуже великі порції. Ціни гарні, порції великі. Тяжкий банош.
Угу.
Ого!
Так, давно тут. Дякую.
Так, це дерун Довбуш. Угу. Великий. Він з чимось.
Кремезний чолов'яга був, я думаю, якщо такі порції.
Я думаю, що там ще щось всередині. А?
Кремезний чолов'яга був, якщо такі порції.
Угу. Тато їсть. Деруни стогне, в мене стейк.
Угу.
Велетенські порції, велетенські.
М'ясо. Дякую.
Дуже смачно. Цибуля ядрена, що ледь не плачу. Ось там, маринований.
Бульку.
Дать цибуля? А? Сметанку? Ти ці, що вже під'їдають Тимуркіни вареники. Не любиш банош. Як тобі банош? І Сішка ще собі вареники встигла замовити. Угу. Тимур. Деруни. Вареники. Ну, мама старається. Угу. Ми не змогли доїсти, ми з собою беремо судочки. Добре, що ресторан підготований. <laughs> Все є. Всі наїлись.
Так.
<laughs>
Погнали.
Чудовий, активний день, ще й наїлися. Їдемо в спа. Куди ми їдемо? Додому.